Товариство, вітаю! Ви на каналі Reds and Green. Поговоримо, бо є про що. Поїхали! Ну що, всіх вітаю з Новим роком, з дві тисячі двадцять п'ятим роком, з роком Змії. Бажаю всім щастя, здоров'я, перемоги, миру, всього найкращого. Е, ну що ж, давайте розпочнемо, знаєте що? Розпочнемо з такої штуки, як я думаю, для когось очікування Нового року <laughs> було такою подією. тридцять першого числа багато де почали писати про об'єднання Карпат львівських і Руха львівського. Ну і знаєте, половина думала, це, напевно, якийсь жарт, що то щось серйозно, зараз хтось спеціально це говорить перед Новим роком, щоб половина зрозуміла. Але ні, друзі, це, як то кажуть, по останній інформації, це все більше, ніж серйозно. От у нас є офіційна заява ще тридцять першого числа, якщо не помиляюсь, на офіційному сайті Карпат про, як там хтось каже, договорняк, про злиття двох команд докупи. Ну, що ми знаємо зараз на даний момент? На даний момент ми знаємо, що кажуть, що і Рух зробив заяву, і karpaty зробили заяву, що karpaty там з аматорського футболу перейшли не простих часів, вийшли в premier league. Рух так само з низів почав розвиватися і створив, майже був Єврокубок і створив свою академію. Але Львову треба одну амбітну команду сильну, яка буде грати в Єврокубках, показувати серйозні результати. І з сезону двадцять п'ять двадцять шість, це якби по завершенню цього сезону, Рух буде займатися, буде а-ля академія, тільки молодіж буде давати для гравців для Карпат, і цей сезон дограють і буде розпродавати, і більшість гравців перейде в karpaty. Ну, знаєте, ось така ошеломщувача, як то кажуть, новина, трохи всі в шоці. М-м, я так само трохи в шоці, але, знаєте, як вболівальник Карпат, я не дивуюсь тому, що в Руха ось такі проблеми почалися, і тепер говорять про об'єднання, що власники домовились між собою, це Григорій Козловський і е, Матківський з Карпат, що домовились між собою про, як то кажуть, злиття клубу. Знаєте, дуже багато вже коментарів, думок е, з цього приводу. Пишіть ви свої думки, що ви з цього тут думаєте. Ну, як для мене, як для вболівальника Карпат, не знаю, це якась трохи, <laughs> ну то що несенітниця, Я розумію, було би супер деяких гравців з Руха, щоб перейшли в Karpaty, там Краснопір, Сич, Федор, Слюбик, не знаю, кажуть, що можна перейти. Чи це так буде, невідомо. Можливо, якусь домовленість, до чого вони там домовляться, власники клубів до кінця не зрозуміло. Але що ми розуміємо, що коли почалися проблеми у власника Руху з, як то кажуть, дзигарковим бізнесом, вибачайте за вислів, і відразу стає зрозуміло, що не вивалюють, як то кажуть, тримати клуб на плаву, а є по офіційній інформації, що треба було п'ять мільйонів євро платити в рік за клуб, ну, щоб підтримувати на плаву. Знаєте, грандіозний був проект, стільки було шуму, особливо, знаєте, останні перед дербі, там кричали вболівальники Руха, таке враження, що ті вболівальники це якісь або діти, або якісь, які, ну, не за гроші, але, ну, невідомо, що буде далі, але так от вболівали. Karpaty, як не крутіть, це команда з історією. Та, це, ну, виходить, що ніби зараз має бути Karpaty. Та Karpaty так мали бути, і вони є головною командою Львова. Хто би що не говорив. Так, можливо, теж у нас були різні нюанси, не, не завжди було таке фінансування, але це з історією. І, і як зараз показують приклад, ну, де мені цікаво будуть ті всі болівальники Руха, зараз просто перейдуть на сторону Карпат, чи будуть далі підтримувати. Ну, подивимося, будемо далі розглядати, що з того всього буде. Пишіть, що ви з цього приводу думаєте, чи подобається вам таке, що має бути одна команда у Львові Karpaty, але непонятно, що буде з Рухом. Ну, бачите, напевно, вам Ярослав ще хоче щось будувати. Різні, кажуть, готельно-ресторанні комплекси, а розуміють, що це, до речі, інформація, що Рух, ну, цей сезон має догравати і має грати, переїжджати на стадіон Україна, бо на арену Львів великі, великі кошти треба витрачати. А теж досить дивна ситуація. Мені цікаво, як на це все відреагує, наприклад, Українська прем'єр-ліга чи Федерація футболу. Ну, бо якщо така заява, от як зараз Рух буде грати далі, якщо вже розуміється, наприклад, що вони мають злати, ну, а не буде підозри, що вони можуть злити матч Карпата, можуть ще комусь десь за гроші щось продати гру. Ну, це ж якийсь ідіотизм. Це, ну, або якщо вони знімаються, не знаю, тоді сказати, що все, ну, не знаю, давати їм технічні поразки і нехай команда розлітається. Так можна брати оце. А виходить, вони кажуть, що вони будуть об'єднуватись, вже будуть якісь підозри, більше прискіпливо до всіх дивитися. Люба команда, яка обіграє зараз Рух, буде багато до них питань, чи це все чисто, чи не чисто. Ну, то, що маємо, ну, хочеться, щоб не це все не повпливало з негативної сторони для Карпат. Бо Карпат зараз мають хорошого молодого тренера, хороший виступ, ми, до речі, якось ще про це поговоримо, окремо як про виступ в першому, як то кажуть, колі, першій частині е, про Карпат.
Непогана кількість є молодих гравців. Звичайно, посилення треба, без питань, з руха можна було багато гравців, але щоб воно негативно не вплинуло, бо Karpaty непогано зіграли в першій половині, і хочеться, щоб зараз міжсезоння пройшло, і ми почали другу половину теж на позитивних емоціях, а не щоб різні оті нюанси впливали на Karpaty не тільки. Ну, будемо бачити, пишіть, що ви з цього думаєте. От така була в кінці року новина, і зараз це все переварюється, не всі до кінця вже вірять в то, усвідомлюють, але вже, напевно, це так, як є. Ну, не може бути, що це просто так собі хтось написав, ніби це офіційні заяви на всіх сайтах клубу, плюс це домовилися власники, на яких умовах все домовились, ну, десь щось буде. Вже бачили різні експерти, такі як і Віктор Вацко випустив передачу і так само про це говорив. Ну, про, як то кажуть, об'єднання львівських клубів наразі це все. Тепер давайте перейдемо трохи до футболу, а перейдемо, звичайно, до англійської premier league. Хто в нас грає зимою, як то кажуть, грудень, січень, лютий, нема різниці, Boxing Day, Новий рік, всі грають. Ну, що було цікаво? Звичайно, центральний матч туру, хоча, знаєте, якщо подивитися табличку, це так не виглядало, але це принципове протистояння. Всі знають, як Ліверпуль, Манчестер один одного люблять в лапках. Ліверпуль, звичайно, лідер. Манчестер Юнайтед десь був тринадцяте місце. Але пам'ятаєте минулий рік, коли Манчестер забрав очки, е, грав нуль нуль, в кубку вибивав, і, знаєте, після тих всяких втрат Ліверпуля пішли були проблеми, втрачене, то кажуть, практично вже боротьба за чемпіонство. Ну і що ми надіялися? Ми надіялися, звичайно, на впевнену перемогу Ліверпуля. Хотілося, щоб Ліверпуль переміг, бо інші повтрачали очки, про це ми ще поговоримо. Але десь воно відчувало, що така команда, як Манчестер, навіть в поганій формі, вона може налаштуватися і може дати бій. Але спочатку, пару годин до матчу, була знову проблема, що матч міг не відбутися. Ось так виглядав, як то кажуть, Енфілд, біля Енфілда, було все засніжено, впало аномальна кількість снігу, для нас все нормально, для Ліверпуля не дуже. Якби стадіон було видно, що буде готовий, дренаж почистили, але добирання до стадіону вболівальників було небезпечне, бо і транспорт не весь їздив, комунальні служби, звичайно, працювали. Але було дві наради відбулось, і прийнято було рішення, що матч відбудеться в положений час, в положеній годині. І це супер. Ну і дочекались ми от початку матчу, бачили, що в основі є Конате, який не грав десь більше двох місяців. Останній раз сказали, що вроді проти Реала він грав ще. Є в запасі вже Бредлі, К'єза. І ми вірили, що Ліверпуль понесеться. Але, знаєте, чомусь так не було. Liverpool почав, звичайно, там атакувати, пробувати. Манчестер дуже грамотно тримав м'яч, не давав нічого Liverpool швидко створювати. Liverpool нічого получав. До речі, дуже дощ падав. Цей сніг почав превращатись в дощ. Дуже було незручна, ну, погодні умови були важкі, але це для двох команд, так що тут не можна на погоду щось говорити. І Liverpool почав які моменти створювати. Салах справа прострілює. Удар Трента. Заблокований. Діас вище вдарив. Пізніше удар Коді дуже класно. Лапку перед штангою розіграли. Діас класний пас віддав, не забив. Гравенберг дальній удар не забив. Макалістер мав хороший момент. <coughs> Від пасу, просто геніального пасу Салаха. Макалістер в одне б'є, вона спас. І тут було видно, блін, вона, напевно, кураж ловить. А це такий, знаєте, воротар, якщо робить кураж, стає дуже важко. Ще момент, але здавалося ніби, що Liverpool зараз може, може дотисне. Але не все так було просто, бо, як то кажуть, Манчестер так само спокійно виходив, особливо, знаєте, хто подобається, і видно зараз це, це Бруно Фернандеш, наскільки він грамотно, було пару епізодів, він тримав м'яч, троє-четверо нього йшли, він спокійно або запроробляв штрафний, або віддавав передачу дуже класно, де відразу атака Манчестера виходила. І був при кінці дуже класний шанс в першому таймі забити Хойлунда, вийшов сам на сам, Алісон спас. І ще був удар, добивання, спас захисник. І вже були якісь проблеми. Кутовій почав продавати Манчестер. Ну, до речі, подивіться статистику загальну першого тайму. Ну, пробував Liverpool, мав моменти, але і Манчестер в кінці своє створив. Здавалося, хотілося б, що ось другий тайм, зараз налаштується Liverpool, вийде, вийшов про позитив. Правий фланг, гуляв, до речі, цілий тайм, цілий матч. Можливо, не треба було Арнольду стільки переговорів вести і з Реалом, можливо, він же в Реал хоче переходити, тільки Реал почав більше цікавитись відразу. Ну, блідний матч, поганий матч від Трента. Е, провал. І хто? Мартінес, захисник, забиває перший гол, перший гол Манчестер Юнайтед з вісімнадцятого року на виїзді. І ось так. І трохи стало тривожно, бо не все вийшло з Liverpool. І знаєте, добре, що забив Коді на п'ятдесят дев'ятій хвилині. Дуже класний пас на нього. Як він, ну ви бачили, як він посадив на п'яту точку Деліхта і дуже класно пробив в верхній кут. один один, появилась впевненість. Liverpool почав на куражі бігти. І стало страшно трохи, ну, за Манчестер, бо в плані, що думаєш, от зараз Liverpool заб'є. І іде навіс від Трента, І м'яч влучає в руку Делікту. Макалістер, ну, близька відстань, але Делікт виставив локоть. Нічого не поробиш, пішов Олівер, судив Олівер. Це суддя, який дуже погано судить, коли грає Ліверпуль, але цього разу помічники вару всі побачили, що все ок, пенальті було, все як положено. І підійшов до м'яча Мохамед Салах, розбіг, удар, гол, сильно в кут, вона практично взяв. І ось ви подивіться, Салах доганяє легендарного Тьєррі Анрі вже по голам. Плюс він і більше забиває Манчестеру, ну, Салах божить, як то кажуть, і далі цей. І от два один, здавалось, переломний момент, що Ліверпуль зараз мав би це спокійно дожати, все. Ні. І знову почалась проблема. Манчестер дуже класно виходив з-під пресингу, дуже класно створював моменти, почались такі заміни. Простріл з лівого флангу, від Гарначо, якщо не помиляюсь, чомусь біля нього був Конате, а не Арнольд. Ну, мінялось позиціями, Арнольд не встиг. І знову Діало, Амад Діало — це майбутній Манчестера, він же забивав тоді нам в кубку. І зараз робить рахунок два два. вісімдесята хвилина, два два. Печально, ми розуміли, втрата очок. Ліверпуль почав жати, робити заміни. Бредлі вийшов замість Арнольда поганого. Робертсон так само зле відіграв. Вийшов Дарвін, щось пробував там, але таке. Ну, який момент був? Жота був дуже класний момент на дев'яностій хвилині. Пробив з розвороту, Онана спас. Бредлі дуже класно на фланзі накрутив. І замість того, щоб прострілювати, побачив, що Онана трохи вийшов, бив ближній кут. Але Онана встиг згрупуватися, відбив м'яч на кутовий. З кутового подача пару метрів Ван Дейк, капітан, головою прямо в руки. Здавалося, блін, от вона перемога мала бути, але ні. Але знаєте, ми їх могли виграти, а на дев'яносто сьомій, дев'яносто восьмій, на дев'яносто, додав сім хвилин, що помиляюсь. Дуже класний пас від Зірси, якщо не помиляюсь, на Магуайра, який був стандарт Манчестера, лишився там, вище, практично з лінії, там де пенальті, вдарив вище. І два два. Ну, давайте так, закономірна нічия. Ліверпуль міг як і виграти, так і програти. Ось так зіграли, не, не, не повністю впевнено, дуже не сподобався Арнольд, не сподобався Робертсон. Бачите, коли країна не хватало Собослая. Діас не найкраще відіграв, ну, Салах на рівні відіграв, напевно, Дарвін, ну, як завжди, нічого нового нема. Бредлі вийшов непогано. Ну, Манчестер тішиться очку, ми, звичайно, прикро, що ми втратили очки. Ну, пишіть в коментарях, як був матч, хто запам'ятався, хто не запам'ятався. Вже як є, шкода, що втратили очки. Ну, ось так. А тепер Далі, по, як то кажуть, по А П Л, бо грали всі перед тим конкуренти Ліверпуля. Грав Брайтон arsenal, і Брайтон з arsenal зіграли один один. Arsenal забив швидкий м'яч один нуль. Пробував ще щось створювати. Пізніше, ви знаєте, Брайтон почав атакувати. Заробляє пенальті, така дурна пенальті, Саліба головою вдарив гравця, дивились вар, пенальті. Забиває гол Брайтон з пенальті один один, і ще не один момент він створював. І так дивився момент, момент, момент. Важко було arsenal. Arsenal міг і програти цей матч. В кінці він не мав що вирвати перемогу. Закормила нічия, втрата очок arsenal. Челсі грав з Кристал Пелесом на виїзді. Челсі недавно був чуть ли не очко чи два від Ліверпуля, а вже тепер бореться, як то кажуть, з Манчестер Сіті за Лігу Чемпіонів, не тільки з Манчестер Сіті, з Ньюкаслом. Грали вони з Кристал Пелесом, забив Кол Палмер, лідер. Знаєте, як Бруно Фернандеш видно, що лідер в Манчестері, так само Палмер лідер в цьому, в Челсі. один нуль. Але Крістал Пелес зрівняв в кінці, вже класно Езе віддав на Вакету. один один. Ще мали моменти. Е, спасав і воротар Челсі на початках. Ну, не, не, не видно було, що Челсі має цей матч виграти. І так само втрачає очки. Ну і знаєте, тими втратами очок не скористався ніхто. Там Ліверпуль не скористався. З цього, напевно, скористався Манчестер Сіті, який переміг чотири один Вестхем з дублем Холланда. Можливо, Сіті вертається знову в боротьбу. А ви знаєте, Манчестер Сіті така команда, яка може тридцять, сорок, п'ятдесят матчів підряд видати перемога і, і, і все. А всі втрачають, а всі будуть втрачати далі. Навіть не сумніваюся, що Ліверпуля буде ще спад, але і всіх буде спад. Челсі проблема. Ну, в них вже четвертий матч не можуть виграти. Тільки що були біля Ліверпуля, вже боротьба за Лігу чемпіонів. А тепер Сіті набирає. Холланд забив два, ну такі його м'ячі. Не сказав би, що комусь важливому матчі, але забив. чотири один, друга вроді перемога підряд Сіті. Можливо, бачу, Де Брюйне грає в основі, можливо, Сіті знову вертається на цей, на рівень. Тоттенхем Ньюкасл, хочеться відмітити. Ньюкасл пропустив швидко від Соланки, але пізніше забив Гордон, забив Ісак два один. Ньюкасл десь п'ять чи шість матчів вже підряд виграє. Ісака, подивіться, яка серія, він останніх Сіті там матчів підряд забиває, якісь результативні дії робить, просто браво. Ньюкасл набрав, Ньюкасл вже от боротьбі з Челсі, боротьбі з Сіті за Лігу Чемпіонів. Там Ноттінгем є, досить високо, до речі, сьогодні грає. Тоттенхем, не знаю, напевно, треба тренера Постепоглу звільняти. Вони обіграли Ман-Сіті і все, далі пішов якийсь крах.
Ньюкасл набрав, дуже цікава англійська Прем'єр-ліга. Челсі має кризу, Arsenal втрачає, Liverpool втратив з Манчестером, Сіті набирає. Ось ці результати. Ну, просто бом- бомбезний, як то кажуть, АПЛ. Ось табличка топ шість, як то кажуть. Ну, подивимося. Далі вроді трохи йдуть Кубок Ліги, Кубки. Але це теж треба інші, ну, мають грати, то не всі в основних складах. Ну, пишіть, що вам найбільше запам'яталося в АПЛ. По англійській прем'єр-лізі це все. Тепер давайте поговоримо ще про інші чемпіонаті, про пару матчів, що було цікавого на, як то кажуть, вікенді. Давайте поговоримо про Ла Лігу. Був один матч в п'ятницю, дуже цікавий, Валенсія з Реал Мадридом. Це був перенесений матч. І всі розуміли, минулого року були проблеми з Вінісіусом, там фанати викрикували, там чуть ли не банани йому хотіли кидати, ну, расистські вигуки, був skandal. І цього року нічого не змінилось. Знову був, були нюанси, Реал пропустив перший. Валенсія дуже добре відіграла перший тайм, вигравала один нуль. Пізніше пенальті заробили. Беллінгем щось дуже підійшов, як Жоржиньо, і вдарив штангу. Ну, <laughs> проблема в Реала з реалізацією пенальті, ну вже як є. І Вінісіус заробляє червону карточку. Щось там, як завжди, провокували вболівальники, він там вівся на то. З воротарем Валенсії якісь нюанси, він його взяв чи за шию, чи за голову, штовхнув, подивились повтор. Червона карточка. Він там ліз, хотів суддю чуть ли не бити, щось, поки добре, що і Рюдігер ще з помічниками тренера від... відігнали в сторону і цей. Але Реал тільки помогло, Реал почав жати в десятьох, Валенсія не витримала, забиває Лука Модрич, лідер. тридцять дев'ять років і скількись там днів він став найстаршим, найвіковішим гравцем, який забивав за Реал Мадрид. Ну, хто це міг бути, як не він. І в кінці Реал виграв, вирвав перемогу два один. Атлетіко з Барселоною потирали руки, думали, що Реал втратить очки. На жаль, ні, Реал переміг. Десятьох. Скільки матчів йдуть Вінісіусу, цікаво дуже, потім побачимо. Ось такий був перенесений матч, як то кажуть. В серії А не було всі матчів, бо були Суперкубок, хто грає Саудівській Аравії, то було півфінали Суперкубка. До речі, сьогодні Інтер Мілан, фінал Суперкубка, ну так є, це якесь для вболівальників все роблять, щоб більше бачили. А в серії А було цікаво, що, звичайно, було римське дербі. Roma Лаціо. Давно такого не було, що Лаціо настільки був впереді від Роми, часто буває це наоборот. Але Рома налаштувалася, забила два швидких м'ячі, що досить дивно. Пелегріні класно положив, і Салемахерс два нуль. Другий тайм, звичайно, вже Рома сіла, ось вам статистика, сіла оборонятися.
Щоб витримати рахунок. Лаціо жало, жало, не дожало, в кінці була ще червона, ну це нічого дивного, це, це нормально, це дербі без, без нічого. Кажуть, що Довбик отримав чуть ли не найгіршу оцінку, але Довбик нарешті здобув перемогу, як то кажуть, в дербі. І Рома здобула перемогу, подивимося. Фіорентина Наполі нуль три. Перемога Наполі. Впевнена, виходить, що перемога. Забив Нерес, якщо не помиляюсь, Лукаку реалізував пенальті, забив Мактоміней. Мактоміней — це козир був в Манчестері, тепер він в Наполі забиває. Та й більше таких матчів не було, бо, я вже казав, Суперкубок. Ну, ось так, Рома виграла нарешті. Наполі здобули свої очки, це дуже важливо, подивимося, як буде далі. Ще хочеться відмітити Суперкубок Франції, П С Ж Монако, П С Ж дожало в кінці. Забив, якщо помиляюсь, Дембеле на дев'яносто першій чи якій хвилині. В Катарі грали, до речі, теж грають. Ну, щось, ну це, знаєте, це все маркетинг, це все гроші. один нуль. Ось такий був вікенд, бо, ви знаєте, Німеччина ще відпочиває, бачите, в Іспанії були кубки, там Барселона перемогла спокійно, Більбао тільки по пенальті перемогло, Атлетіко Мадрид один нуль переміг. Ну, ось такі цікаві. До речі, ще хочу відмітити, був чемпіонат Португалії, Бенфіка приймала Брагу і поступилась два один. Це для Порту і для Спортінга на руки, бо хоча там всі втрачають, один матч був недограний, Спортінг не може. Так само чотири чотири там якусь таке награли, страшне там Йокеріш, прайс хитрик. Ну ось такі були матчі, такі були матчі на вікенді. Ще хочеться поговорити про одну таку штуку. Всі бачили, що першого січня відбувалося в Мілані, ну, не знаю, в Мілані, King World Cup Nationals, медійний футбол. шістнадцять збірних. Наша розлокомована збірна України з деякими гравцями з медійних команд, з Рух, там, Ігніс, Профан. Деякі колишні вже футболісти грали. Тренер був Валерій Федорчук, почесний президент Михайло Лебіга. Поїхали, потренувались. І що можна сказати? Напевно, іншого слова немає, як зганьбились. Знаєте, я багато читаю, там хтось пише, ну та представляли прапор, країну. Ні, це все молодці, це все класно. Але подивіться, що з нами зробила Турція і що з нами зробило Марокко. Та просто насміхалися, посміхалися, вони обігрували. Ну, для чого тоді брати? Ні, ну Бойко, знаєте, до Бойка претензій менше, він ще й поспасав, там могло бути ще гірший результат. Коноплянка. Не грає нічого, швидкості вже нема, та там треба на такому рівні, треба один на один, два на два, не просто відбувати номер, треба грати. Олійник, Мураєш, Навіщо половина тих гравців, я не знаю. Чому не взяти? От пишіть в коментарях, до речі, вашу думку, чи треба було когось з футзалу брати. Моя думка, треба було двох-трьох взяти футболістів. Більше взяти тоді молодіж, яка, яка грає в медійному футболі. І не брати для піару різних, ну, можливо, одного якогось двох. Ну, подив-, я подивився на інші збірні. Ну, то це просто, то, то люди біжать, мають поняття, наші. Ну, цей болід, ви бачили, Коноплянки, йдеться п'ять секунд, він біжить, біжить, обігрує вратаря, вже пройшло десять секунд, він починає бити, ну, хтось каже, що неправильно знає, а на що тоді туди їхали, як не знали правил. Ну, ви, знаєте, ви поїхали не прославляти країну, а тільки показали, що нічого не може. Знаєте, добре, що хоч в пляжному і футзалі ми показуємо рівень, а тільки виходять Єврокубки наші клуби, наша національна збірна і ось медійна. Там точно найсильніші нас збірні обіграли, розумію, можливо, там, якщо буде, знаєте, Туреччина, Марокко, фінал, ну, тоді та, вибачайте, але ну, все одно, ну, треба щось, ну, моя думка, треба було трохи інший склад туди брати. Ну, вже як я, я розумію, що це все випускають їх, знаєте, за кордон, вони собі грають, тиждень часу проводять за кордоном, все нормально, я так розумію, федерація це все оплачує, а пух, забили один м'яч, вона пропускали, потім добре, що ще один забили, ну, вже як є, пишіть, що з цього приводу думаєте. Ну, ось такий був цей медійний футбол. Ну що ж, підсумовуємо. Рік почався дуже з цікавих новин в плані про львівський, ну, український львівський футбол, невідомо, що буде далі. В А П Л, як завжди, жарко. Цікаві матчі в серії А. В Ла Лізі був цікавий матч. Збірна нічого не показала на медійному турнірі. Е, ну, що можна сказати, зима всередині, але вже деякі чемпіонати знову відновлюють, як то кажуть, свій футбол. Плюс не за горами Ліга Чемпіонів. Так що всім дякую за перегляд. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Всім гарних матчів і перемог. Па-па.